Так, ну що, починаємо готувати борщ. Зараз піджариться сальце. Будемо далі. Цибулька, морковка, бурячечок, реберця, картопелька, часничок. Так, а зараз ось кину піджаряться ребра. Сало достав, ребра піджаряться. Так, м'яско підрум'янилося. Будемо доставати. Погнала цибулька, морквочка, бурячок. Так, томатна паста, томатний сік, назад ребра. Ще баночка томатного соку. Зажарочка ось. Картошечка пішла. І заливаємо все водичку. І капусточка ще. Так, перчик болгарський. Ой, борщець. Ой.